Княжицької школи прийшли до вас з проханням почути нас і вирішити нашу проблему. В нашій школі вже роками головує Олійник Оксана Борисівна, яка займається пресингом вчителів. У нас в 2024 році звільнилося 5 вчителів і один помічник вчителя. Це дуже багато.
Треба приймати рішення зараз. Якщо це все-таки ситуація, що яка там маленька кількість батьків незадоволена, дійсно, що треба вивчити це питання для того, щоб нам відсторонити директора, якого підтримує, наприклад, 80%, должна бути підстава. Підстави у нас зараз немає. Але залишити це на просто самотьоком ми також не можемо. Треба це питання вивчити, але дати відповідь на мої питання.
Дивіться, щодо відсотків. Проводилось опитування в одному з телеграм-каналів щодо звільнення Оксани Борисівни або залишити її так само на цьому, то виходить 67% проти Оксани Борисівни.
Але це приватне опитування, не привселюдне.
Але
Батьки бояться.
Це батьки бояться, тому що дивіться, я в тому році.
Ну, що потім дітям будуть занижувати оцінки, будуть підпресувати.
Дивіться, у нас є чорні списки для вчителів, чорні списки для батьків і їх дітей. Це правда.
Які не бояться.
Шановні колеги, маніпулюючи посадами, годинами роботи, Оксана Борисівна завжди склоняє до того, щоб йшли і підписувались за неї, так як і вчителі.
Через то треба дослідити.
І всі. В приватних розмовах один на один з вчителем він каже, що умови для праці це неможливо, тому що це постійні маніпуляції.
Включиться заступник міського голови Красник Олена Віталіївна стосовно бюджету, використання коштів, проходження тендерів і так далі. Стосовно інших моральних принципів і так далі, у нас підключиться регламентна наша комісія, бюджетна, заступник міського голови, яка координує цю роботу і гуманітарну сферу, Виноградова Лариса Миколаївна. Протокольним дорученням пленарного засідання ми пропишемо це.